Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати, бути здоровим, здоровою, тим, хто дивиться відео, близьким людям встати на ноги, вилікуватись від важких хвороб, від поранень, відновити всі системи організму, які є перешкоди, що заважає одужати. Важкий шлях. От, глибока депресія після якоїсь події, може, після пережитих бойових дій, обстрілу, або, може, це були, може, напад на вас, на вас. Яка істинна причина. Вам тут втручаються, заважають рухатись. Мають бути хороші зрушення по здоров'ю. Відновитись має ваше здоров'я. Тут як по слідах біжать, не можуть наздогнати. Хтось намагається завадити, заперечую. Дуже важка дорога. Заперечую весь негатив. Щоб вилікуватись, от роблять так, щоб було це все повільно, важко, щоб, може, фінансів не вистачило, заперечую. До вас прийде людина, дуже розумна. Це такий рівень професора. Те, що він буде говорити, треба все виконати. Дуже може затягнутися, але зцілення буде в три етапи. А, там три етапи.
Буде відновлено здоров'я. Єдине, що вам треба дуже хорошо виконувати всі умови <clears throat> для повернення вашого здоров'я. Зараз убрана буде вся депресія, оці е, опущені руки і е, апатія у вас забереться. Це все робили навмисно. Тут вийшли вороги, агресія така. Накручували, що в тебе не вийде вилікувати, можеш, ну, ви, ви одужати, можеш навіть не старатись. Ні, є люди спеціально навчені, дуже сильно розумні. Ці люди можуть навіть із інших країн бути, і вони дуже хорошо, ну, розбираються у цій вашій проблемі, хворобі, травмі. От, і повністю можуть відновити ваше здоров'я. Єдине, що від вас потрібно, виконувати всі умови кожен день. І це боротьба, яка буде а, із гарним результатом. Це не марні справи, це дуже хороші результати. І у вас тоді відновиться до такого стану здоров'я, до ідеального стану здоров'я, дуже хороші карти виходять, що ви зможете функцію виконувати. У вас є якась функція, да? От, ну, верніше, відповідальність, ви, може, займаєте якусь посаду, то ви повернетесь до своєї роботи, да, до свого, до свого діла, до своєї справи. І знову почнете радіти життю, відновиться повністю ваше життя, і навіть краще. І з вами весь цей час ваша родина, близькі люди, всі з вами. Ще у вас відкритий, відкритий шлях на гроші. Будуть фінанси. І така боротьба. Від вас вимагають не здаватися. Триматись, триматись лінії лікування, проходити все, що всі процедури, які б не були там вам опущені руки, чи у вас пригнічений стан, просто автоматом виконувати, виконувати, виконувати. Це може затягнути якийсь період до року, може більше навіть, і вам стане набагато краще, навіть емоційно легше. Головне, щоб ви виконували, робили кожен день. Це покрокове лікування таке має пройти. От.
І все можливо. Для вас тут вийшли хороші карти, все можливо. Ще хтось тягне вас на дно, приходить, тягне на дно. Може алкоголізм, може якісь от е, зневіра, щоб ви не чіплялися за оцю нитку чи канат поряту, порятунку, що вам закидують, а ви його ігноруєте просто. І шукать, шукать постійно. Заперечую, одвертаю ворогів, одвертаю всіх, хто зла бажає, всі порчі прокляття знімаю. Відкриваю дорогу на лікування, відкриваю дороги на всі, які є в світі, процедури, маніпуляції, всі лікувальні програми для вас відкриті, ви проходите без перешкод, надається допомога і ви більше не страждаєте. Відкриваю дороги, більше не болить, загоюються всі рани, травми, відновлюється нервова система, відновлюється життя до ідеального стану здоров'я. Буде так і так буде. <clears throat> Приходить допомога, більше ви не входите в оману. Всі, хто зла бажає, одвертаю. Відкриваю дороги на щасливу долю. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає одужати, вилікуватись, бути здоровими. Всі перешкоди убрані, буде так і так. Дорога на лікування відкрита, буде так і так буде. Так що, будь ласка, не втрачайте надії, тримайтесь. У вас в світі є всі необхідні технології, допомога, ліки, все є спеціалісти, які можуть все вирішити. Ваше питання, воно є виліковне. От. І ще хочу друге питання. Скажіть, допоможіть, яка істинна причина кашлю? Що заважає позбутися кашлю, щоб його більше не було? Кашель. Затягнулося.
А кашель непростий. Енергію висасують. Тут прив'язка стоїть. Зараз я зніму. Прив'язалися за груди, тягнуть сили з вас, енергію, сили, здоров'я. Крадник стоїть. Заперечую весь негатив. Це не кашель, це порча. Заперечую весь негатив. Убираю, знімаю повністю. Весь негатив убираю. Заперечую, знімаю. Раніше був захист, воно, може, було легше стало, а тоді вони знов повторили. Заперечую весь негатив, убираю крадники, стяги знімаю. Більше немає жодної причини для кашлю. Убираю, виймаю. Розсікаю повністю всі закольцовки знімаю. Більше не працює, більше не вдається. Перекриваю, да, буде все добре. Повертаю все, що стягували, енергію, красу, здоров'я вертаю назад, фінанси повертаю назад. Більше крадника немає, стягнути сили не видається. Перекриваю весь негатив, всі страждання, що робили, повертаю ворогам. Не на переклади на них самих, по колу більше не піде, до ворога повернеться, буде так і так буде. Повністю загоюю всю легеневу систему, відновлюю енергетику в грудях, закриваю всі пробиття, протики, проби... продири, проколи, більше немає жодної прив'язки, відсікаю, відв'язую, повертаю фінанси назад. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Для тих, хто дивиться відео, близьких людей, більше кашлю немає, більше немає жодної причини для кашлю, більше немає <clears throat> прив'язки в горлі, в легенях, в грудях, немає жодного відтоку енергії. Закриваються всі канали, негативні програми убираю, загою повністю, відновлюється легенева система, буде так і так буде. Більше немає кашлю, загою повністю очищаю енергетику, фізичний простір від негативних програм. Буде все сказано, здійснено, так буде. Все має стати легше. На цьому я буду завершувати. Отака сьогодні вийшла кава. Бажаю усім бути здоровими, щасливими, щоб у вас повністю відновилося до ідеального стану здоров'я. Буде так і так буде.
Будемо разом триматися. І е, хочу ще нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, зробити каву, придбати каву, зробити донат на дрони для військових України. Обов'язково зробіть, будь ласка, гривну на донат для військових або більше. І е, пийте спокійно каву, насолоджуйтесь чарівними відео Стерненко і, або які ви любите, що ви знайдете. От, і, будь ласка, пийте спокійно каву, відпочивайте. Дякую ще раз за увагу. Приємної вам кави і до зустрічі!